Слава Україні! Мир вам! Сьогодні у нас шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. З вами Любомир Богоявленський. І це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Це відео я адресую одній унікальній людині, унікальній особистості, шановному Амутіелю, який мені часто пише. І я вирішив записати вам це невелике відео. Дорогий Амутіель, я до вас ставлюся дуже гарно, ви знаєте, з повагою ставлюся до вас. І в цьому відео я хочу трішки поділитися з вами і пояснити, як я, як людина, сприймаю реальність та, е, в принципі, інших людей. У мене у руках Таро Тота Алістера Кроулі. Це одна з моїх улюблених колод, з якими я працюю. І я працював раніше ще до створення своєї колоди «Містичний шлях Гея» або Тарочорта Любомира Богоявленського. Карти вже старенькі, але вони в гарній якості знаходяться такі. От. Ієрофант аркан. Але навіщо я показую ці карти? Тому що Таро допомагають мені особисто сприймати інших людей м- трішки інакше, під іншим кутом зору. Розумієте, якщо брати правду, то вона, я переконаний, існує об'єктивно, але в іншому паралельному світі. Не в земному світі, а в іншому світі є правда. Потойбічний світ, метафізичний світ його можна назвати. А за Платоном це світ ейдосів, першої ідеї. Отам існує правда. Ну, в релігіях традиційних та й нетрадиційних часто правда – це Господь Бог. Це вища істина, от він є отцем правди, і там є правда.
І є земна реальність, ця, де живемо ми. Тут немає однієї правди, а є правди в множині. От є правда Амутіеля, і вона заслуговує на повагу. Я поважаю, Амутіель, вашу правду. От є правда Павліка Нестеренка, да, от, навіть я так скажу, мене в дитинстві Павліком переважно називали, потім вже Паша, а, або майстра Любомира Богоявленського, де є правда Любомира Богоявленського. А є правда там Маші, є Даші, є правда там Віті, є правда Колі, є правда Іри, є правда там того, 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 того. І у кожного є правда своя. І вона заслуговує на повагу. Ми поважаємо один одного правду. А чому так? А чому так, ви запитаєте? Дуже просто. Оця об'єктивна правда, яка є в паралельному світі, вона відображається в земній реальності своїми відображеннями. Розумієте? Ми, як люди, через свій внутрішній світ відображаємо правду нашими цінностями, нашим світоглядом. А чому бувають конфлікти і непорозуміння часто? Ключова причина полягає в тому, що те, що для однієї людини є правда, для іншої може бути неправда. І тоді виникає конфлікт. Вже така є ця земна реальність, непроста і складна, коли тут є різні правди. Для того, щоб цих конфліктів не було, існують закони, законодавство, де ми повинні поважати різні світогляди, різні релігійні переконання і розуміти про те, що у кожного є своя правда і є своє відображення цієї правди. Ми повинні проявляти один до одного толерантність, повагу, не вбивати один одного, любити, прощати, жаліти, і вищі людські цінності повинні бути для нас вищою цінністю.
Але на практиці часто не так все виходить. Бо всі ми люди, і в усіх нас є свої плюси і є свої мінуси. Розумієте? І я сприймаю інших людей як носіїв своєї правди. Я можу з чимось не погоджуватися, але намагаюся всіх поважати. Хоча не можу приховувати того, що е, я проклинаю е, псевдоідеологію руського мира. І у цій жахливій війні я стою повністю від самого початку, ще навіть перед війною, я був за рідну Україну, і моя позиція незмінна. Моя позиція незмінна. Я був, є і буду за рідну Україну, за нашу незалежність. От. Я підтримую правду України. Розумієте? Бо ця правда більш істинна, тому що ми ні на кого не нападали, ми захищаємо свою країну, ми маємо право на свободу. І країна-терорист Росія вчиняє терористичні акти і порушує міжнародне право. Тому я був, є і буду за Україну. Це моя батьківщина, це моя рідна земля, українці, мій народ, мої рідні люди. Розумієте, мій дорогий Амутіель, наскільки цікава психологія інших людей? І наскільки ми всі цікаві особистості у цьому світі. Ви унікальна, цікава особистість, і я не побоюсь цього, скажу, цікава особистість унікальна. І там і Петя унікальний, і Коля, і Іра, і Вася, і Даша, і всі-всі унікальні, всі унікальні люди. І кожна людина геній, розумієте? Кожна людина геній. Генії бувають непроявлені в більшості випадків, і є проявлені генії. Ви, Амутіель, геній, ви проявлений геній. Є живий геній, це вже трошки інший рівень. От, і, хоча це все теж доволі відносно, <laughs> доволі відносно. Всі люди генії. Просто що є вищий рівень геніальності, який недосяжний більшості із нас, рівень уже безсмертного генія.
Хоча теж, коли я кажу там той безсмертний геній, той безсмертний геній, що це теж спірне питання, наскільки це буде дійсно так, бо на щодо геніїв безсмертя їхнього буде говорити тільки сама історія, тільки сама історія людства. От їхній вклад в розвиток тієї чи іншої науки буде говорити найкраще вже за їхню саме геніальність. Чи вона безсмертна, чи це був вічний геній, який так і не зміг досягти рівня безсмертного генія. Дорогі Амутіель, розумієте, я, як людина, мені тридцять п'ять років, я як майстер допомагаю іншим людям, як езотерик, як психолог, як таролог, але в мене дуже специфічний стиль і образ життя. Я є своєрідним відлюдником. Розумієте? У мене немає як таких е, тісних взаємостосунків, тісних якихось... Ні, вони теж є, звичайно, але ну, переважно я е, не, не приймаю участі в якихось там масових гуляннях. Хоча, можливо, все може бути, розумієте? Я отак живу сам по собі. Розумієте? Я багато років, як так, не святкую свій день народження. Його у мене, ну, він є формально, я проводжу його в самоті. Тому їхати до мене на день народження вітати, я цього, ну, не, не треба цього мені робити. Далі, я дякую, що ви хочете подарувати мені подарунок, мені це не потрібно, дорогі Амутіель. Е, при всій повазі, мені достатньо, якщо ви там напишете якесь мені просто вітання словом, цього буде предостатньо, розумієте? Предостатньо. Мені ніяких подарунків не потрібно. Зараз поясню чому. Розумієте, мій дорогий, а, я не можу стати вашим близьким другом. Просто не можу. Я працюю з іншими людьми, я вступаю з багатьма людьми в діалог, але це не говорить про те, що я з кимось дуже сильно дружу чи взаємодію. Я ставитись намагаюся до всіх людей з любов'ю і з повагою, але в силу шизотипового розладу, який у мене є, у мене доволі специфічна побудова взаємостосунків з іншими людьми. Розумієте? У мене є друзі, я спілкуюся з іншими людьми, я ставлюся до себе доволі самокритично, я більше скажу, я працюю з клієнтами вже не один рік, я допомагаю людям із картами Таро, я аналізую, так, дивлюся, що людина хоче від мене, да, чи що, люди, що та людина хоче від іншої людини, які її мотиви, да, які її цілі, да, ось сонце, яка гарний аркан, і він показує про те, що ваші наміри благі, Амутіель, вони світлі, я бачу у вас, у вашій душі світло, так. Але, розумієте, ми у відповіді за тих, кого ми привчили, так? Ми вже в відповіді за тих, кого ми привчили. І е, я своєю поведінкою можу вам е, зробити боляче. Це зрозуміло. Я можу зробити боляче. Чому? Тому що ну, мені нічого від вас, наприклад, не потрібно. Розумієте? У мене є клієнти, які до мене звертаються за допомогою, з якими я працюю таємно, онлайн там проводжу, наприклад, консультації. Розумієте? Я е, не маю потреби там, у дружбі, в тісному спілкуванні з вами, наприклад, хоча ви дуже хороша людина. Я вас розумію багато в чому. В принципі, я вважаю, що я розумію. Я до вас дуже гарно ставлюся, але от так от таким близьким другом стати не зможу. Не зможу. Чому? Тому що якщо я скажу, що я ваш близький друг, потім вам буде боляче. Вам буде боляче, розумієте? Бо я людина, ну, з дуже своїм специфічним характером і з дуже своїми специфічними такими, знаєте, ну, деякими нюансами, мінусами. І мені це, ну, мені це нічого, там, що ви говорите, не потрібно в плані там якихось подарунків, якогось такого, да? От розумієте, мій дорогий, щоб ви не ображалися щодо цього. Е, я визнаю про те, що і я можу якось у цій реальності сказати колись, наприклад, навіть несвідому неправду. Я можу сказати якось несвідомо трішки спотворену інформацію, розумієте? Теж можу це визнавати. І м- Я до вас, е, знову повторюю, дуже гарно ставлюся. Дуже гарно ставлюся. Але ну, я не можу, не можу стати такою близькою людиною, яка буде ну, дуже близько спілкуватися. Чому? Тому що якщо ми друзі були б там близькі, то тоді мені потрібно було б о, себе ще інакше поводити, розумієте, мій дорогий? Ви будете зі мною відчувати себе часто нещасливим, як друг. Да? Чому? Тому що ем, мені потрібно буде постійно вам пояснювати, роз'яснювати дуже складні головоломки, так? Дуже складну поведінку, чому в тій чи іншій ситуації я роблю так чи інакше. І тут просто от пояснити так, знаєте, дуже легенько той чи інший вчинок буде не можна. Потрібно буде включати тут, розумієте, не просто дуже серйозний аналіз, а тут потрібно, ви можете аналізувати, я ж про це не говорю, тут потрібно, скажімо так, просто-напросто буде вам ну, взагалі на ці речі не зважати. Да? Дуже не, не зважати на ці всі речі, тому що от уже були такі моменти, коли у мене були друзі, і вони ну, не розуміють, коли ця ситуація вимагає зовсім іншої поведінки, і вони починають мені заважати. Та, хто там, ти вважаєш нас нижчими себе, ти вважаєш нас там ледь не, вибачте, бидлом, чи ким ти вважаєш, да? А я так не вважаю. Я до всіх дуже гарно ставлюся, але в цій ситуації інакше вчинити не можна, бо буде дуже поганий результат, розумієте? І тут мені потрібно а, виступати при спілкуванні з вами і тренером, і психологом, да? І е, пам'ятати про елементарні наукові закономірності, тому що коли я щось пояснюю, кажу, то да, у нас е, виникають механізми захисту далі. Тобто вам боляче стає, там, ви думаєте, ага, він там уже бреше, він уже каже неправду. Після цього, розумієте, вже перевірено сотні разів. Якщо я починаю консультувати людину, а вона не замовляє в мене консультацію, не платить мені гроші, то результат буде, ну, поганий у більшості випадків. Я потрачу своє здоров'я, енергію, сили, а воно не буде, розумієте, результату. Да? Воно не буде того всього, що хочеться. Да? І на, на вас потрібно буде мені все більше і більше витрачати часу. А мені це не потрібно. Да? Мені це не потрібно. Там, мені, е, там, ну, в мене інші зовсім м, цілі, да? В мене інші е, переконання, да? Тобто в мене є свої моменти у житті і є свої якісь проблеми, які я вирішую, є свої завдання, є свої, м, свій хрест. Ну, розумієте, і я ну, не можу так, да, тому що я, я розумію, що я там якось інакше себе повів, вам стало неприємно, боляче, ви вже все, він обманює. Там. Да, я не захотів записати там відео, ви на мене образили, що він не записав відео. Я вже записую його. А, а я так не можу себе поводити, да, бо мені невигідно. Коли люди взаємодіють один з одним, вони також повинні розуміти, що у кожного людини є ті чи інші вигоди, які потрібно їй отримати. Да? І це нормально, це природньо, і це добре, тут нічого поганого немає. Розумієте, ем, я за альтруїзм, але, звичайно, я і за елементарний, і здоровий і егоїзм, і, розумієте, ну, я за повагу до інших людей, але часто помічаю, що ну, благі наміри, да? Ну, світлі, благі наміри в мене, ну, наче ж таке добро робиш. А тоді бачиш, що благими цими намірами була вистроєна дорога до пекла, тому що <laughs> у кожної людини є своє уявлення про добро та зло, про світло та темряву, про правду та неправду у цьому житті. Розумієте, мій дорогий? Тому вибачте, якщо я вас чимось образив, чи якось, Боже упаси, там принизив. От. Але я, на жаль, не можу стати такою близькою людиною, з якою б, ну, яка б могла б часто з вами спілкуватися, часто взаємодіяти. Да? Там, я все рівно там періодично буду відповідати на ваші якісь там, можливо, повідомлення, питання, але часто не зможу. Вітати мене не, нічим не, не треба, ніякі мені подарунки не треба. Мені не треба це, розумієте, мій дорогий Амутіель. Тому що коли ви даруєте мені, то мені треба думати тоді, щось вам, напевно, дарувати потрібно. От, да, тобто, чи нічого йому не дарувати, а словами його привітати. Але, ну, розумієте, Ну, а, а потім ви образитесь на мене рано чи пізно, тому що ви там щось намагаєтеся, стараєтеся, а мені це не треба. Так? Мені це нічого не потрібно, повірте мені. Розумієте, мій дорогий? Я живу собі своїм скромним життям і, ну, я проходжу свій шлях, і, ну, мені нічого не потрібно при всій повазі, розумієте? Щоб ви не ображалися, бо, да, бо ну, я відчуваю вас також, як і в мене емпатія є, я відчуваю вашу душу, я відчуваю вашу біль, і я, я ні в якому разі не, не хочу вам якось робити боляче чи вас якось принижувати, але, розумієте, ми нічого один одному не винні. Це треба дуже чітко розуміти. Ми нічого один одному не винні. Коли людина знаходить іншу людину, вона може з неї почерпнути якісь моменти, да, тобто якийсь досвід отримати, але, в принципі, ну, там, у більшості випадків ніхто нікому нічого не винний. Інша справа, коли людина вже починає вкладати в іншу людину, і інша людина дозволяє і приймає це вкладання, от тоді вже вона повинна нести якусь відповідальність. А я цього не хочу, наприклад. Да? Тобто я хочу з вами, наприклад, в взаємостосунках мати деяку невелику дистанцію. Це нормально і зрозуміло. Да? Дуже, ну, це нормально. Да? Я не, бо в мене є ще клієнти, у мене, да, тобто, ну, у мене є вистрадана, вимучена, якась там мізерна своя, вона мізерна е, слава, да, тобто мені пропонували за невеликі кошти там розкрутити мою сторінку в Інстаграмі, там кучу підписників мені наробити туди, притягнути. Я відмовився, знаєте, відмовився. Чому? Не хочу зараз, там, не хочу цих, щоб з'являлися толпи людей, незнайомих, які, ну, я не хочу цієї зараз слави, розумієте, мені це зараз не потрібно. Я ще перебуваю в такому стані відлюдника. Клієнти, хто захоче, мене і так потихеньку знаходиться, там мені якісь робити м- тисячі підписників, я не хочу цього, розумієте? Просто не, невчасно, я, я не хочу цього, Амутіель, але я із невеликими підписниками, да, невеликою аудиторією, я маю достатньо людської уваги до своєї скромної персони. Мені нічого не потрібно, розумієте? Тому щастя вам, успіху і удачі на вашому життєвому шляху і всіх благ. З повагою, Любомир.